До хати, буде вона співати, колядувати.
Славити його, заходьте. Заходь сюди, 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 заходьте. Проходьте, вас багато.
Ой, не спіть, не спіть, та й добрі люди, нині ніч свята, бо Різдво, бо Різдво Христа.
Різдвяна ніч, зоря і тиха свічка, святковий стіл, колядка і дідух. Нехай любов вас зігріває вічно, добро і мир до хати увійдуть.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Надвечір'я, на столі кутя і свята багатая вечеря. І зоря сіяє, де дитя народилось в яслах у печері. І, мабуть, не вистачить епох, щоб ця ніч колись упала в лету, бо з'явився нам предвічний Бог, щоб спасти весь світ і всю планету. Світ завмер, лиш Ірод засмутився, та лежить, всміхається на сіні той, що всім на радість народився. Слава Богу в маленькій дитині.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай прийдуть з дарами й до вашої хати. Від куті і від Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі.
Принесли новини з далекої сторони. Діва сина породила, в яслах положила. Ідуть царі, несуть дари, несуть миро і кадило, щоб дітей вам побудило, щоб весь дім розвеселило. Дай Боже добрий вечір!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу, за звіздою Йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Хай чисте світло Вифлеємське у день народження Христа дарує вам життя едемське на дуже довгії літа.
Дивная новина, нині Діва Сина породила в Вифлеємі, Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бидляти, у пустині, у яскині, а треба всім знати, у пустині, у яскині, а треба всім знати.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить в оселю приємні новини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь Засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Хай ллється сміх у вашій хаті, колядки линуть за столом, щоб аж здригнулися Карпати, бо всі святкуємо Різдво. І хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч у світ прийшов, дарує всій вашій родині надію, віру і любов.
Слава Богу!
Заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо.
В різдвяний вечір пречудовий ми зичимо вам многих літ. Хай пісня з ніжності й любові у вашім серці забринить і теплі спогади навіє. Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай вас обминає все те, що негоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові. А вже у любові бувайте здорові, будьте здорові, ми
вже йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякую. Заходьте. Заходьте, в мене кутя на столі, ну чуть-чуть, ну, будь ласка, заходьте.